В ніч на 6 листопада пам'ятну плиту Віталія Матусевича вкрали невідомі. За пару місяців до цього її закидали помідорами. Чому? І найголовніше, кого міг образити меморіал, присвячений людині, яка віддала своє життя в боях за Україну? На часі це дізнатись.
Після саме встановлення меморіальної дошки проблем не було за всі 9 років, тому що вона була встановлена близько 2014 року, майже одразу після загибелі. Єдина, скажімо так, ну не проблема, це було сприйнято як хуліганство. 5 вересня ми виявили, що дошку закидали томатами. Вона була повністю облита, вона була повністю закидана, дуже замизгана. Дуже багато було коментарів. А чому це дошка на російській мові, не державна? Та <laughs> яка ваша справа, якщо ви не розумієте, що вона могла не вчора, не сьогодні була встановлена. Тобто, ну, якісь недалекі люди в нас в місті, на жаль.
Вкрадена меморіальна дошка – це не просто крадіжка чи хуліганство, це акт вандалізму, який під час воєнного стану має зовсім інший контекст.
6 листопада до поліції звернулася жінка із проханням притягнути до відповідальності особу, яка вчинила крадіжку меморіальної дошки на території металургійного району міста. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, а саме крадіжка.
В мене є насправді два припущення. Перше, це, можливо, це якісь майбутні, скажімо так, колаборанти, які зараз вступають у зв'язок з рашистами, і вони таким якимось методом виконують їх завдання, скажімо так, на провірку. Ось, а, ну, не знаю. А друге припущення – це, мабуть, у когось є до мене особисто претензії з якихось особистих мотивів.
Якщо ви стали свідком цього злочину або знаєте людей, які могли поцупити меморіальну дошку в честь Віталія Матусевича, терміново звертайтесь до поліції або до нашої редакції у будь-якій з соціальних мереж. Щиро сподіваємося, що незабаром цей злочин розкриють, а причетних притягнуть до справедливої та співрозмірної відповідальності.